Проєкти, спрямовані на розвиток промисловості та інфраструктури, приносять користь суспільству і створюють економічні можливості для теперішнього та майбутніх поколінь. Для забезпечення екологічної сталості таких проєктів більшість країн до надання дозволів на їх реалізацію виконують оцінку впливу на довкілля або скорочено ОВД. Оцінка транскордонного впливу на довкілля покликана сприяти захисту як людей, так і природи без обмежень, створюваних національними кордонами. Згідно з нормами загального міжнародного права, всі країни повинні здійснювати ОВД своєї планованої діяльності, якщо така діяльність може завдати значної шкоди довкіллю в інших країнах. Згідно з принципами перестороги і запобігання, оцінка має здійснюватися на ранньому етапі процесу планування. Провідною міжнародною угодою про оцінку транскордонного впливу на довкілля є Конвенція про оцінку впливу на навколишнє середовище у транскордонному контексті, також відома як Конвенція Еспо. Конвенція була прийнята у 1991 році і набула чинності у 1997 році. Сторонами конвенції є країни з регіону Європейської економічної комісії ООН, а також Європейський Союз. Конвенція відкривається для приєднання усіх держав-членів ООН. Конвенція Еспо застосовується для планованої діяльності, яка може мати значний негативний транскордонний вплив на довкілля у таких галузях, як енергетика, транспорт, промисловість, видобування корисних копалин, поводження з відходами, управління водними ресурсами, сільське господарство та лісівництво. Типовими прикладами є електростанції та об'єкти транскордонної інфраструктури. Окрім сприяння охороні довкілля, застосування конвенції сприяє вдосконаленню національних систем управління природоохоронною діяльністю. За рахунок організації консультацій з органами влади та громадськістю при плануванні і підвищення прозорості системи ухвалення рішень. Більш поінформовані та узгоджені рішення дозволяють уникати дороговартісних помилок. Зміцнення міжнародної співпраці у сфері оцінки впливу на довкілля сприяє запобіганню можливим непорозумінням і потенційним розбіжностям між країнами. Для країн-сторін Конвенція Еспо встановлює правове поле і процедури для обговорення планованої ними діяльності та запобігання ймовірної екологічної шкоди. Конвенція слугує дороговказом для виконання основних етапів оцінки транскордонного впливу на довкілля.
Країна, яка планує діяльність, зазначену в додатку 1 до конвенції, наприклад, будівництво автомагістралі, теплової або атомної електростанції, великої греблі, повинна спершу визначити, чи потрібна оцінка транскордонного впливу. Якщо це так, вона повинна як можна скоріше оповістити зачеплену проєктом країну або країни. Зачеплена країна зазначає, чи має вона намір брати участь в оцінці. Якщо відповідь ствердна, обидві країни повинні обмінятися відповідною інформацією, а громадськість обох країн отримує рівні можливості для участі в процесі. Країна походження повинна розробити та надати зачепленій країні документацію з ОВД, яка містить інформацію про проєкт, можливі альтернативи планованої діяльності, вплив на довкілля та заходи щодо зменшення цього впливу. Після цього на підставі такої документації країни проводять консультації, наприклад, стосовно альтернативних рішень і заходів щодо зменшення впливу. В результаті, перш ніж ухвалити остаточне рішення, наприклад, дозволити будівництво автомагістралі, електростанції або греблі, посадові особи країни походження розглядають і враховують результати оцінки, консультацій та участі громадськості та інформують зачеплену країну та її громадськість про своє рішення та причини його ухвалення. Після запуску проєкту країни можуть також прийняти рішення про спільний моніторинг його впливу. Надійна система оцінки транскордонного впливу на довкілля допомагає країнам зберігати довкілля та розвивати зелену економіку. Вона також сприяє досягненню цілей сталого розвитку. ЄЕК ООН надає країнам підтримку, спрямовану на впровадження та ефективне застосування процедури оцінки транскордонного впливу на довкілля. ЄЕК ООН діє в якості секретаріату як Конвенції Еспо, так і її протоколу про стратегічну екологічну оцінку. Протокол застосовується на більш ранніх етапах прийняття рішень і сприяє обґрунтованості державних планів, програм, а в окремих випадках – політики та законодавства. Завдяки багаторічній підтримці з боку Європейського Союзу та ЄЕК ООН низка країн Східної Європи та Кавказу реалізували правові і практичні заходи із застосування конвенції та протоколу до неї. Зараз політичний діалог і технічне співробітництво продовжуються в рамках програми EU4Environment.